Знань, вітаємо вас сердечно! Знання – джерельце безкінечне.
Що всім дарує радість, силу і розкриває наші крила.
Можливостей бажаю море, від долі шансів цілу гору.
Потрошку вчитися постійно, в садочках, вдома, дистанційно.
Нехай в житті все буде добре, знання нехай ведуть вперед.
І цілий світ буде без краю, в достатку, щасті та без бід.
У День знань бажаємо всім, щоб увесь учбовий рік був успішним, позитивним і цікавим, і дуже вдалим.
В день цей ми бажаємо щиро всім усмішок, щастя і добра.
Бажаємо всім людям миру, щоб доля щаслива була. На славу Україні!